Добрий день вам, гості звані, гості щирі та бажані. У новорічний та різдвяний час в нашу кімнату запрошуємо вас. В родину нашу дружню завітайте і разом з нами свято зустрічайте. Ласкаво просимо до нас Різдво зустрічати.
Бабусю, поглянь, я гарно рушники розклала.
Гарно, дуже гарно розклала. А дивись, які в нас красиві рушники. Тут навіть є рушники моєї бабусі. Жінки на різдвяні свята завжди рушниками прикрашали свою оселю. От і ми прикрасили. О.
Я все зробив біля худоби, погодував її, а ви в хаті прибрали, щоб свято зустрічати в чистоті й порядку.
Ну, звичайно, подивись, як ми гарно рушники порозкладали, і як у нас чисто, і все у нас добре в хаті.
А ще з собою я приніс сіно та колоски. Сіна ми зробимо ясла, в яких народився Ісус Христос, а колоски символізуватимуть дідуха, який стоїть у нас на столі, покровитель домів. Родино, вінчую вас щастям, здоров'ям та многоліттям.
Дякую, дідусю. А я розкладу часник, щоб до нас не приходила нечиста сила в хату.
Так, я згадала, ще кладемо зерно, щоб гарний урожай був, і монетки, щоб гроші водились.
А ще я запалю свічечку, щоб був у нашій оселі і в Україні мир і добробут.
Зараз дочекаємось першої зірки на небі, яка сповістить про народження Ісуса. Та й сядемо вечеряти до столу. У нас вже все готово.
Так, готово. Ми приготували дванадцять пісних страв, бо сьогодні останній день посту, і м'ясних страв їсти не можна, а в нас на столі яблука, е, калач, вареники з капустою.
А кутя?
І кутю приготували.
А кутя яка смачненька, діду. Я її зварила і з горішками, і з родзинками, і навіть поклала ложку меду, щоб життя у нас було в цьому році солодке.
Попробую.
Бабусю, а до нас сьогодні гості прийдуть?
Ну, звичайно, гості прийдуть. Прийдуть, е, принесуть вечерю наші похресники. Раніше вони ходили самі, дітки, і носили своїм хрещеним вечерю. А зараз у нас нові вже традиції. Приходять і батьки з ними. Так що вечерю цього вечора будуть носити родинами.
А колядники прийдуть?
І колядники прийдуть. І ще я зустрічала твоїх дівчаток. Вони просилися до нас поворожити.
Добрий вечір! Святками вас!
І вас, дівчатка, з святками. Дідусю, пересідай, хай дівчатка сядуть, щоб ти нам не мішав ворожити. Отже, так як я вам і обіцяла сьогодні, що ми поворожимо. Зараз така ворожба. Ви протягнете руку і кожен візьме якийсь предмет, але візьме з закритими очима, щоб ви не бачили, що ви берете. Ану, беріть із цієї тарілочки, очі позакривайте. Що ти вибрала?
Бублик.
От, от у цьому році і буде в тебе дірочка від бублика, раз бублик узяла. Не буде тебе прибутку ніякого. А ти?
Часник.
Часничок. Гіркота буде тобі трошки у твоєму житті у, у, у цьому році. А в тебе, Анно?
Чарочка.
Чарочка в тебе, от ти, а, Аня, будеш веселитися, цілий рік будеш веселитися. А ти що взяла?
А в мене цибуля.
А ти поплачеш трошки, що щось у нас сумне, сумно так ми ворожимо. А ну давайте поворожимо, чи будете ви у парі. Ось у мене є тут квасолька. І кожний хтось візьме собі скількись. І полічить, що там скільки взяли. Скільки ти взяла?
Сім.
Сім. Не буде в тебе в цьому році пари, а в тебе?
Три.
Три. Теж не буде пари, а в тебе?
Одне.
Та що ж це ви так дуже ворожите? А ну?
Дев'ять.
Дев'ять. Теж не буде пари. Мабуть, це якась недобра квасоля. Покидайте її назад. А зараз я вам покажу ще одну ворожбу. Вона страшна. Зараз я запалю свічку, а ви будете вдивлятися у зеркало. І вдивлятися пильно-пильно. І коли ви вдивитеся, ви побачите там свого судженого. Ану, нахиляйтеся до зеркала. Давайте подивимося. Ой!
Дівчата, ви колядувати йдете?
Ой, Господи!
Що ви ще досі не зібралися? Всі вас там уже чекають.
Як ви нас налякали? А ви хто?
Я звіздар.
Я дзвонар.
Я колядник, а це наш міхоноша.
А, так ви колядники. А якщо ви колядники, то заколядуйте нам із дідусем.
Коляд, коляд, коляден, а я в батька один. По коліна кожушок, дайте дядьку пиріжок, а ви, тітко, гроші, будете хороші.
Ой, дякую, хороша колядка. А ви, дівчата, вмієте колядувати?
Так, вміємо.
А ну, покажіть хлопцям, може, ви краще колядуєте за них?
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меда не така, дайте дядьку п'ятака, а ви, тітко, гроші, будете хороші.
Дякую за колядку, от як ви гроші любите. А пісню ви якусь приготували, тому що діти, які приходять колядувати, вони ще й співають. Ви пісню приготували?
Так, звісно.
Так, приготували.
Приготували. Ну, а я навіть знаю яку. Дідусю, давай допоможемо їм.
Давайте, бабусю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дякую, дітки, як ви гарно співали, дідусю. Діставай корзину із смаколиками. А вам дякую. Вітаю вас з різдвяними святами, щастя вам і здоров'я!